У Німеччині повідомили про атаку Росії на країну. Канцлер Мерц вийшов з заявою. Мерц зазначив, що Росія під керівництвом Путіна, як і Китай та Північна Корея, повністю ігнорує міжнародне право.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц у розмові з французьким телеканалом LCI після зустрічі з Еммануелем Макроном у Тулоні заявив, що Росія веде цілеспрямовану кампанію проти Німеччини. Він наголосив, що Кремль щодня атакує німецьку інфраструктуру та активно намагається впливати на суспільні настрої, використовуючи соціальні мережі. Путін дестабілізує велику частину нашої країни, він втручається скрізь. Отже, ми вже перебуваємо в конфлікті з Росією, сказав Мерц. На його думку, президент РФ не відчуває загрози з боку НАТО, тому дозволяє собі відкрито атакувати демократичні країни. Мерц підкреслив, що російська агресія виходить далеко за межі територіальних питань. Путін більше не поважає жодні міжнародні домовленості. У цей новий період, у цьому новому світі, ми стикаємося з головами держав, які більше не готові приймати загальні правила міжнародного права. Це не лише Путін, те ж саме стосується Сі Цзіньпіна в Китаї, те ж саме і з Північною Кореєю. На запитання журналіста про можливість прямого контакту з російським лідером та чи має канцлер його номер телефону, канцлер відповів, що дипломатичні ініціативи не дають результату і лише провокують Путіна на нові злочини проти мирного населення. Я міг би зателефонувати Путіну в будь-який час, якби захотів. Насправді б так і зробив, як мав би надію спромогтися зрушити ситуацію у правильному напрямку таким дзвінком. Але сьогодні усі дипломатичні зусилля, які ми робили щоразу, лише провокувало ще більшу агресію проти цивільного населення. Тому ми говоримо менше. За словами Мерца, світ має бути готовим до тривалої боротьби з російським авторитарним режимом. Він підкреслив, що нинішня влада в Росії є клептократичною системою, захопленою олігархами. Ми усі сподіваємося, що одного дня ми знову будемо добрими сусідами з росіянами, але, на жаль, сьогодні ми дуже-дуже далекі від цього. Я б сказав, що цьому путінському режиму і усьому, що є його частиною, олігархам, цій клептократії, яка захопила державу, ми повинні сказати «ні» і боротися проти нього. Я думаю, що ми ще багато років будемо стикатися з цим авторитарним режимом.